Страдальна мати під хрестом стояла, стала ридати, в сльозах промовляла. О, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. О, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Я тебе купала гіркими сльозами, як малим ховала перед ворогами, А нині плачу, бо тебе вже трачу. Життя, милий сину, більше не побачу, сину мій. А нині плачу, бо тебе вже трачу. Життя, милий сину, більше не побачу, сину мій. Ти жертвувався всіх людей спасати, за тоді ждався невинно вмирати. За світ лукавий, злобний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кривавий на хресті.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди, оселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будем боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилась земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир засуди спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святий, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора і преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі, дияконство за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити слух, силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і непереможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на, пер... на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі й скорботах до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо повік милість Його. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Не вмру, а жити буду, і повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, стей став головою вугла. Від Господа стався він, і дивний є в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо, і з яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими. Всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правди бедра ваші, вдягнувшись у зброю справедливості і взувши в ноги готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечі стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, <clears throat> хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось про, проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Твої, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кір Теодора і за преосвященного єпископа нашого Кір Дмитрія, за те, що служать і послужили у святім храмі отцім, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо і на зброю наша рятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось. Милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і непереможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко і милостивий. Будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, єси, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще, преклонивши голови, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, сил Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смиренних рабів Твоїх, людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святи, святині наші. Тому ми, грішні, недостойні в покаянні і замолення, молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас від ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають ці народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєї бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорились так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернись від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їм.
їх на страх і втечу. Христолюбив муж воїнство нашому подай у сильній відвазі і мужності, погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прорічення і в день їх справедливої відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.